Привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу показати вам, в що можна заінвестувати свої гроші, щоб регулярно кожного місяця отримувати пасивний дохід з виплачених дивідендів. Перед початком перегляду відео прошу, як завжди, поставити лайк і підписатися на мій канал. На початок, звісно, коротка інформація для людей, які вперше на моєму YouTube каналі. Особисто я сам інвестую на фондовому ринку вже більше трьох років. Весь цей час відкрито ділюся з вами інформацією по портфелі, в що інвестую, для чого інвестую, що купую і що продаю. На даному YouTube каналі ви можете знайти мої перші відеоролики, в яких я показував, що інвестував двісті п'ятдесят перших євро. Ну і до останніх відеороликів, в яких я показую вартість портфеля орієнтаційно біля сорока тисяч доларів. Ну а звісно, щоб багато не говорити, можу вам її прекрасно показати. Interactive Brokers вартість портфеля на сьогоднішній день це майже тридцять сім тисяч доларів. І в Freedom двадцять чотири, мій другий брокерський рахунок, в якому я інвестую тільки в і ті еф, орієнтаційна вартість його тисяча сто п'ятдесят три євро. Сьогоднішня тема для відеоролику прийшла сама по собі, бо розмовляв з однією знайомою людиною, і вона в мене особисто запиталася: Ростік, в що заінвестувати безпечно гроші, щоб просто отримувати регулярно, наприклад, кожного місяця якісь там пасивні гроші, пасивний дохід. Ну, бо, наприклад, людина не має, наприклад, великої суми, щоб заінвестувати в нерухомість, бо дуже багато українців, власне, інвестує в нерухомість, потім її здає в оренду і отримує, власне, ті орендні платежі кожного місяця. Ну, а дана людина не має такої великої суми і просто просить мене поділитися з нею інформацією, в що заінвестувати, яку компанію обрати. Тому я вирішив не тільки даній людині допомогти і щось там підсказати, але і з вами поділитися інформацією, в що можна заінвестувати свої гроші. Але пам'ятайте одну річ, я не являюся жодним професійним інвестором і це не являється жодною інвестиційною ідеєю. І сприймайте, будь ласка, даний відеоролик більше як розважальний. На фондовому ринку існують сотні тисяч різних компаній, більше тридцяти тисяч різних компаній нотуються тільки на американському фондовому ринку. І з даного всього переліку я обрав лише одну компанію, яка мені, в принципі, досить таки подобається. Одразу хочу вам сказати, що на даний час її в моєму інвестиційному портфелі немає, оскільки вважаю, що вона досить таки консервативна і підходить більше для людей, які вже мають сформований капітал і просто хочуть отримувати якийсь там пасивний дохід. Власне, мову веду про компанію Realty Income. Realty Income – це американська компанія, американський рейт, який інвестує в нерухомість. Що таке рейти, ви можете знайти інформацію на моєму YouTube каналі, перейшовши по посиланню, яке зараз можете побачити з одного або з другого боку даного екрану. А в сьогоднішньому відео покоротко пройдуся по даній компанії, розкажу вам, скільки потрібно заінвестувати грошей, щоб отримувати кожного місяця якийсь там пасивний дохід. Одна акція даної компанії на сьогоднішній день коштує п'ятдесят два долари сорок дев'ять центів. Це на сьогоднішній момент, на момент знімання даного відеоролика.
Дивідендна дохідність даної компанії – це п'ять цілих вісімдесят вісім відсотка річних. Що це означає? Це означає, що в рік на сьогоднішній момент компанія виплачує три долари вісім центів дивідендами. І до сьогоднішньої ціни п'ятдесят два з половиною долара це, власне, являється п'ять цілих вісімдесят вісім відсотка. Дана компанія досить таки хороша тим, що активно виплачує дивіденди, ділиться даними дивідендами зі своїми акціонерами регулярно кожного місяця. Це одна з небагатьох компаній з американського фондового ринку, які виплачують, яка виплачує дивіденди кожного місяця, а не раз на квартал. Бо в Америк-, в Америці більш прийнято, власне, виплачувати дивіденди за останні три місяці, тобто кожного кварталу. Зараз на своїх екранах ви можете побачити дивідендну історію даної компанії. Компанія виплачує дивіденди вже від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року і до сьогоднішнього дня. Активно, регулярно їх збільшує на рівень інфляції і навіть трішки більше, як на рівень інфляції. Звісно, на даному сайті Seeking ALPHA ми можемо побачити, ви можете побачити історію, власне, виплати даних дивідендів. Кожного місяця ви можете побачити, що компанія виплачує дивіденди вже останні досить таки багато років. Звісно, тут є така закладка ще як Dividend Scorecard, і тут ми можемо побачити коротку інформацію по даній компанії. Власне, що дивіденди, дивіденди виплачуються кожного місяця, що зараз це приблизно нуль двадцять шість долара кожного місяця. Ex-dividend date – це, власне, момент, коли ви маєте володіти акціями даної компанії, щоб отримати, власне, ті дивіденди. Тут коротка інформація, це, власне, дивідендна дохідність п'ять цілих вісімдесят вісім відсотка, рік це три долари вісім центів дивідендами. Payout ratio – це, власне, скільки компанія виплачує грошей з отриманого доходу, взагалі, скільки компанія заробила. Це, власне, сімдесят п'ять відсотків. І дивіденди збільшує свої вже, вже двадцять шість років підряд, і в середньому за останні п'ять років це було три цілих шістдесят три відсотка. Тобто, в принципі, хоча б навіть на той самий рівень інфляції. Ну і скільки потрібно заінвестувати грошей в дану компанію, щоб отримувати якийсь там пасивний дохід. Досить таки це просто взагалі порахувати. Ну бо якщо компанія виплачує, наприклад, п'ять цілих вісімдесят вісім відсотка, ну то логічно, якщо ви заінвестуєте, наприклад, десять тисяч доларів в дану компанію, то будете отримувати кожного місяця, ну але зроблю такий підсумок за кожен рік, що кожного року ви будете отримувати п'ятсот вісімдесят вісім доларів дивідендами. Звісно, від даної суми потрібно відмінусувати хоча б п'ятнадцять відсотків податку, який буде вже втриманий в Сполучених Штатах Америки. Ну і звісно, всі податки, які вам ви маєте доплатити в своїй країні. Якщо в Україні, то маєте там доплатити півтора відсотки воєнного збору ще. В іншій країні, я, наприклад, особисто сам інвестую в Польщі, бо оскільки я являюся резидентом країни Польщі, то в мене тут податок на дивіденди дев'ятнадцять відсотків, тому мені чотири відсотки завжди потрібно буде ще доплачувати. Ну, але якщо, так скажімо так, поминути, власне, податки на дивіденди, щоб зменшити обрахування такі, ну то приблизно на кожні десять тисяч доларів в рік ви будете мати п'ятсот вісімдесят вісім доларів. Звісно, це досить таки добре, і ви можете собі одразу підрахувати, скільки ви можете заінвестувати, скільки вам потрібно грошей заінвестувати, щоб отримувати якийсь там пасивний дохід. Ну, але одразу така коротка інформація, скільки можна було би заробити, якщо би ви почали інвестувати в дану компанію, допустимо, якийсь період часу тому. Є такий спеціальний сайт, який називається Portfolio Visualizer. Я неодноразово вам його показував на своїх, в своїх відеороликах. І він, власне, аналіз, він добрий тим, що по ньому ви можете проаналізувати всю, всі свої потенційні інвестиції, які могли би бути колись. Так? Тобто, тут на даному сайті я, наприклад, обрав собі таке. Початок інвестицій – це дві тисячі чотирнадцятий рік і до сьогоднішнього дня. І, власне, тут вписав п'ятдесят тисяч доларів. Звісно, ви тут можете вписати любу суму. Я тут вписав тільки для того, бо багато людей чомусь порівнює взагалі інвестиції в акції, той пасивний дохід, дивіденди з, там, там, з орендною платою, тобто з, з даною сумою, наприклад, яка скільки коштує якась там квартира, яку ви, ви б могли здавати в оренду. Але, звісно, тут дану цифру можна поставити, в принципі, любу. Я поставив п'ятдесят тисяч доларів, бо вважаю, що в Україні там середня якась там квартира дешевша, дешева е, відносно, звісно, двохкімнатна буде коштувати приблизно п'ятдесят тисяч доларів. Звісно, це просто таке узагальнення. Ні, не потрібно там дивитися іменно на дану цифру. Ну і на даному сайті є така можливість, власне, як реінвестиція дивідендів. Це ні. Тобто, якби ми заінвестували тих п'ятдесят тисяч доларів в якийсь період часу, тобто в даному випадку у дві тисячі чотирнадцятому році, скільки би зараз оцінювався даний портфель з даних акцій і скільки за весь цей період часу ми би отримали дивідендів. Даний сайт нам це все підрахує. Звісно, тут потрібно обрати тих п'ятдесят тисяч доларів, тобто, так як я і писав, реінвестиція дивідендів ні, оскільки ми всі дивіденди будемо собі тратити, можна так сказати. Ну і тут обрав просто одна компанія Realty Income, тікер компанії О і сто відсотків портфель. Звісно, потім покажу вам, скільки можна би було отримати, який би капітал був вже би сформований, якби ми не інвестували в одну компанію Realty Income, а якщо би ми інвестували в загальний індекс ес енд пі п'ятсот. Про те, як інвестувати в індекс ес енд пі п'ятсот, у мене вже є відеоролик на даному YouTube каналі, так що можете, звісно, пошукати його, перейшовши на мій канал, і подивитися. Ну і, звісно, давайте спочатку покажу вам Realty Income, скільки можна було би мати. Аналізуємо портфель, і тут внизу є вся інформація. Алокація, тобто сто відсотків компанії Realty Income. І можемо побачити, якщо б ми тих десять років тому заінвестували п'ятдесят тисяч доларів, то сьогоднішня вартість тих акцій акцій Realty Income в сумі би була сімдесят дві тисячі тридцять доларів, що, звісно, нам би принесло нам досить таки мало, бо всього-навсього три цілих шістдесят шість відсотка річних, не враховуючи дивідендів, які компанія випла-, виплатила за цей період часу. Про дивіденди зараз вам, звісно, покажу. Тут ви можете побачити історію вартості вашої потенційної можливої даної інвестиції. Можете побачити, що за короткий період часу з дві тисячі тринадцятого року і до дві тисячі шістнадцятого, за три роки ви би могли подвоїти свій капітал, і вартість портфелю вже тоді, наприклад, була майже тих сто тисяч доларів. Взагалі в дві тисячі дев'ятнадцятому році сто десять тисяч доларів, не враховуючи дивідендів всіх. Ну і, і зараз хочу показати вам, власне, ті дивіденди, які ви би отримували весь цей період часу. Тут можете побачити загальний дохід, е, кожного року, тобто, там, наприклад, одного року ваша інвестиція зросла на двадцять чотири відсотки, там одного року мінус дванадцять відсотків. А по дивідендах важлива досить таки річ, бо дана компанія виплачує весь цей період часу дивіденди. І подивіться, ви в дві тисячі чотирнадцятому році, якби ви тоді заінвестували тих п'ятдесят тисяч доларів, ви би в даному році отримали в сумі майже три тисячі доларів дивідендів. Так як компанія дивіденди збільшує регулярно кожного місяця, кожного місяця і кожного року, то вже в дві тисячі сімнадцятому році ваші дивіденди склали би вже майже три з половиною тисячі доларів. У дві тисячі вісімнадцятому році приблизно ж стільки ж. В дві тисячі двадцять другому році ваші дивіденди вже би були чотири тисячі сто вісім доларів, і в двадцять третій рік повний це чотири тисячі двісті тридцять два долари. Тут, звісно, ми можемо побачити лише сімсот десять доларів за дві тисячі двадцять четвертий рік, оскільки пройшло буквально два місяці від початку року. Ну, але, чесно кажучи, це не дуже хороший результат, бо отримання дивідендів це ще не все, бо в інвестиціях в, на фондовому ринку, в ті самі акції, там і ті еф, враховується загальна дохідність. І загальна дохідність є досить таки маленькою за цей період часу по компанії Realty Income. Бо якщо б ми би заінвестували в той самий час в тікер компаній, в індексний фонд ес енд пі п'ятсот, тікер і ті еф ві о о або Vanguard ес енд пі п'ятсот і ті еф, якщо б ми в нього вложили тих самих п'ятдесят тисяч доларів, то подивіться, як би виглядала наша можлива інвестиція. Тут ви можете побачити по графіку оціночну вартість портфеля з і ті еф від ві о о, тобто наш портфель міг би бути вже сто сорок тисяч доларів на сьогоднішній момент, при тому, що в Realty Income вартість портфеля всього-навсього сімдесят дві тисячі доларів. Ну і звісно, пам'ятайте, що так само даний і ті еф виплачує дивіденд, так само, в принципі, менші, бо там приблизно півтора відсотка річних. Ну, але все одно, якщо б ви заінвестували ті самі гроші в широкий ринок, так, в тих п'ятсот, п'ятсот найбільших компаній, то, дивіться, в чотирнадцятому році з тих п'ятдесяти тисяч доларів вложених ви би мали тисячу доларів дивідендами, в дві тисячі дев'ятнадцятому році це вже було би тисяча шістсот п'ятдесят доларів, і в дві тисячі двадцять третьому році загалом ви би отримали майже тисяча дев'ятсот доларів. Ну і звісно, можете побачити, що дивіденди це не є основна річ, бо загалом рахується загальний відсоток повернення. І в, інвестуючи в індекс ес енд пі п'ятсот, ви би могли заробити просто набагато і набагато більше. Ну але звісно, пам'ятайте, що це результати минулого і вони не гарантують результатів в майбутньому. Особисто я сам інвестую і в окремі акції, і від останнього часу почав інвестувати теж в і ті еф. В що буду інвестувати, що буду купувати, що буду продавати, вам буду регулярно показувати на даному YouTube каналі, так що прошу ще раз підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Щоб інвестувати на фондовому ринку, вам потрібно мати відкритий брокерський рахунок. Так як і ви бачили, особисто я сам інвестую за допомогою Interactive Brokers і Freedom двадцять чотири. Знаю одну річ, що Interactive Brokers, на жаль, має якісь проблеми з відкриттям рахунку тим людям, які проживали або проживають на тимчасово окупованих територіях. Ну, але в Freedom двадцять чотири мені багато людей писали, що такої проблеми немає і взагалі, що відкрити рахунок в Freedom двадцять чотири є набагато і набагато легше. І, до речі, в мене є теж відеоролик, як відкрити рахунок в Freedom двадцять чотири, як заповнити правильно всі документи. Звісно, можете перейти його і подивитися по, по даному посиланні. Звісно, якщо виникли якісь питання, то прошу задавайте їх в коментарях або пишіть мені особисто в Telegram. Посилання теж буде внизу під даним відеороликом. Ну а на цьому в мене все. До зустрічі і удачі в інвестиціях.